Прилуки – місто з давньою історією. Екскурсію історичними місцями, присвячену Міжнародному дню пам'яток історії та культури, провели працівники Прилуцького краєзнавчого музею.
Ми пройдемося історичною частиною міста, тому що, скажімо, в цій частині, зокрема, сконцентрована найбільша кількість пам'ятників, пам'яток і, взагалі, скажімо, таких цікавих архітектурних споруд, про які потрібно знати і варто говорити, тому що вони мають певне, скажімо, історичне навантаження, ну і загалом для розуміння і знання історії міста по відношенню до молоді вони є важливими.
Для студентки Прилуцького фахового медичного коледжу Діани минуле місто не стало здивуванням. Дівчина щодня, гуляючи повз пам'ятники, цікавилась історією кожного архітектурного об'єкту. Але інтерес до екскурсії від цього не зник.
Я знала, що в Прилуках багато історичних місць, але все одно е, саме сьогодні ми дізналися ще більше е, про історичні пам'ятки нашого міста.
Дуже часто молодь, відвідуючи громадські місця, такі як наші парки, сквери, сидять поряд із пам'ятниками і навіть не знають, чий це пам'ятник, чим відзначилася ця людина. Тому ми хотіли б наголосити на цьому увагу.
Історія рідних Прилук відома не тільки місцевим жителям. Катя приїхала на навчання до Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу із Васьківців. Сьогодні вона також відкрила невідомі для себе факти.
Я дізналась багато чого нового про Прилуки. Напевно, найбільше мені запам'яталося те, що повз Прилуки п'ять разів проїжджав Шевченко, і він тут знаходився як на ночівлю. От. Дізналась також про Любов Забашту, що вона, виявляється, дружина Андрія Малишка. От, і загалом дуже цікаво.
Екскурсія розпочалась біля Прилуцького краєзнавчого музею. Маршрут пролягав повз пам'ятник Великому Кобзареві, а в Прилуках це унікальна пам'ятка, адже вона єдина зображує Шевченка художником. Познайомились студенти із життям талановитої поетеси Любові Забашти. Її кохання з Анатолієм Малишком стало відкриттям для багатьох слухачів. Вразила молодь і полкова скарбниця, перша в місті кам'яна будівля, в якій козаки зберігали зброю та коштовності.
Ми спільно із краєзнавчим музеєм імені Василя Маслова організували таку зустріч, екскурсію, щоб наші студентській молоді показати, наскільки наше місто багате на культурну спадщину і наголосити увагу на тому, що ми маємо її зберігати, зберігати для наступних поколінь.
Знати історію – будувати майбутнє, говорять історики. Наукові співробітники музею по краплині збирали інформацію про місто-фортецю Прилуки. Вони з радістю передадуть свої знання всім – і прилучанам, і гостям міста.